Володимир Сутєєв «Хто сказав няв» в перекладі українською мовою. Цуцик спав на килимку біля дивану. Раптом крізь сон він почув, як хтось сказав «Няв». Цуцик підняв голову, подивився, нікого нема. Це, мабуть, мені наснилося, подумав він і вмостився зручніше. І тут хтось знову сказав «Няв». Хто там? Скочив цуцик, обіг усю кімнату, зазирнув під ліжко, під стіл, нікого нема. Заліз на підвіконня, побачив за вікном півня, що гуляв у дворі. Ось хто не дав мені спати, подумав цуцик і побіг у двір до півня. Це ти сказав няв? Спитав цуцик півня. Ні, я кажу, півень заплескав крилами і закричав «Кукаріку!». А більше ти нічого не вмієш говорити? Спитав цуцик. Ні, тільки кукаріку, сказав півень. Цуцик почухав задньою лапою за вухом та пішов додому. Раптом біля самого ганку хтось сказав «Няв». Це тут, сказав собі цуцик і швидко почав рити під ганком всіма чотирма лапами. Коли він викопав чималу яму, звідти вискочило маленьке сіре мишеня. Це ти сказав няв? Суворо спитав його цуцик. Пі-пі-пі-пі-пі, запіщало мишеня. А хто так сказав? Хтось сказав няв. Близько? Захвилювалось мишеня. Ось тут, зовсім поруч, сказав цуцик. Мені страшно, пі-пі-пі-пі-пі, запіщало мишеня і прошмигнуло під ганок. Цуцик задумався. Раптом біля собачої будки хтось голосно сказав «Няв». Цуцик обіг навколо будки три рази, але нікого не знайшов. У будці хтось заворушився. Ось він, сказав собі цуцик, зараз я його спіймаю. Він підкрався ближче, назустріч йому вискочив величезний кудлатий пес. Рррррр, загарчав пес. Я хотів дізнатися. Ррррр. Це ви сказали няв, прошепотів цуцик, піджавши хвостик. Я? Ти смієшся, цуценя? З усіх ніг кинувся цуцик у сад і сховався там під кущем. І тут прямо над його вухом хтось сказав «Няв». Цуцик визирнув з-під куща. Прямо перед ним на квітці сиділа волохата бджола. Ось хто сказав няв, подумав цуцик і хотів схопити її зубами. З-з-з, проджижжала ображена бджола і боляче вжалила цуцика в кінчик носа. Заверещав цуцик, побіг, а бджола за ним летить і джижить. Вже вжалю, вже вжалю. Підбіг цуцик до ставка і в воду.
Коли він виринув, бджоли вже не було. І тут знов хтось сказав «Няв». Це ти сказала няв? Запитав цуцик рибу, яка пропливала повз нього. Риба нічого не відповіла, махнула хвостом і зникла в глибині ставка. Ква-ха-ха, ква-ха-ха, засміялася жаба, яка сиділа на листочці водяної лілеї. Хіба ти не знаєш, що риби не говорять? А може, це ти сказала няв? Запитав цуцик жабу. Ква-ха-ха, ква-ха-ха, засміялася жаба. Який ти дурний, жаби тільки квакають, та й стрибнула у воду. Пішов цуцик додому, мокрий, з розпухлим носом. Сумний, він улігся на килимку біля дивану і раптом почув няв. Він схопився. На підвіконні сиділа пухнаста смугаста кішка. Няв, сказала кішка. Авававав, загавкав цуцик. Потім згадав, як гарчав волохатий пес, і загарчав рррррр. Кішка ізігнулась, зашипіла шшш, зафиркала фр-фр-фр-фр і вистрибнула у вікно. Повернувся цуцик на свій килимок і ліг спати. Тепер він знав, хто сказав няв. Кінець.